На календарі третє жовтня дві тисячі одинадцятого року в ефірі інформаційна служба телерадіокомпанії «Надвірна», в студії Тетяна Пришляк. Вітаю вас. Останній тиждень був насиченим на професійні свята та пам'ятні дати. День бібліотекаря, День вчителя, День людей похилого віку, День музики та багато інших свят привернули увагу громадськості та були відзначені у нашому районі. Огляд деяких з них у нашому сьогоднішньому випуску. З нагоди Всесвітнього дня бібліотек в ер бе ка відбулося урочисте вшанування працівників бібліотечної системи району, які і нині своєю роботою доводять, що бібліотека – це скарбниця знань, храм книги, культурний осередок громади, важлива частина інфраструктури всього району.
Відзначення Дня бібліотек в районному будинку культури розпочалось із відеофільму про відвідини нашого бібліотечного краю фахівцями з усієї України і про їхні враження від е, нашого приймання наших бібліотек і виступів художньої самодіяльності Надвірнянщини. Високі гості, зокрема з Донецька, Одеси, говорили про роботу наших бібліотек і нашої культури такі слова, що нам, присутнім у залі ер бе ка, аж стало весело. Але вони говорили правду. В цій галузі у нас працюють справжні подвижники.
Недавно ми з вами витримали дуже серйозний екзамен. Тисменичанська і Цюцюрівська філії, ви знаєте, приймали учасників Всеукраїнської науково-практичної конференції директорів державних і обласних наукових бібліотек з усієї України. І ми раді з того, що гідно прийняли це поважне товариство. У жовтні, в середині жовтня до області приїжджає делегація польських колег-бібліотекарів з обміном досвідом, і планується, що вони теж відвідають наші з вами бібліотеки, нашу централізовану систему. Хочу ще одну таку знакову подію відзначити, яка відбулася в цілому бібліотечній галузі цьогоріч. Це слухання в Комітеті з питань культури і духовності Верховній Раді України, як комітет цей очолює народний депутат Володимир Яворівський. Це вперше за багато десятиріч така увага бібліотечній справі була приділена. І ви знаєте, що на цих слуханнях від нашого, від нашої області було делеговано двоє людей. Це директор Калуської Це Бе Ес Світлана Сокульська і наша колега, завідуюча Делятинською бібліотекою філією Квітослава Бронько.
Дуже високу оцінку роботі бібліотекарів міста і району від імені районної влади дав заступник голови Надвірнянської районної ради Ігор Песклинець, який родом з Чернігівщини, а всю свою діяльність і життя присвятив Надвірнянському краю.
Дитина, особливо в сільській місцевості, Хоча ми маємо вже інтернет, хоча ми вже і в селах багато, багато де маємо комп'ютери, маємо інтернет. Але все ж таки дитина до інформаційних технологій вже коли має доступ, вже коли в або вищих навчальних закладах, або в спеціалізованих навчальних закладах, ліцеях, там, де є все ж таки вже більший доступ до інформації. Туди, щоб підійти конкурентоздатною, ми повинні кожній дитині, починаючи з першого класу, починаючи з самого маленького віку, все ж таки створити умови для того, щоб кожен мав інформацію, кожен мав доступ до книжки, навіть до інтернету. І тому завдання на сьогоднішній день, ми ще ставили завдання у дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роках, ставили завдання провести інтернет в кожну школу району. На сьогоднішній день ми це питання вже завершуємо. Тому я думаю, що на сьогоднішній день потрібно ставити, провести інтернет в кожну бібліотеку району, для того, щоб діти навіть в селі мали, могли, кожен могли мати доступ до інтернету, могли мати доступ до інформації.
Справді викликає здивування подвижницька праця та культура нашого району, які зуміли зберегти традиції цієї землі, починаючи від язичницьких часів до наших днів, і залучити таку кількість людей до фольклору і народного мистецтва. Ну а самі бібліотеки зараз – це суцільні українські світлиці, де все у вишиванках, килимах і різьбі.
Вершиною цього року працівників всієї нашої бібліотечної системи все-таки дійсно була ця всеукраїнська конференція, ця нарада директорів наукових бібліотек України. І е, повірте, що це вдалося, тому що ми бачили, ми чули. Це тільки частина тих вражень, маленька частинка вражень, які ви побачили у фільмі. Коли до тебе постійно підходять і дякують, е, дякують, і дякують, і дякують, значить це заслуга усім нам, від влади до, дійсно, до прибиральниці, я можу сказати, що є порядок і краса в бібліотеці і в наших установах. Велика увага насправді є до культури в даний час, і я так можу сказати вам, що голови і ради, і адміністрації пообіцяли, що обійдуть кожну клубну бібліотечну установу в найближчому часі. Так що ви це маєте на увазі, щоб бачили бібліотеки саме такими, про які всі думають, що вони такими є.
У день професійного свята цілу низку бібліотекарів району нагородили грамотами, подяками Надвірнянської районної ради, Надвірнянської районної державної адміністрації, відділу культури, культури і туризму. Адже всі ці гарні люди всі свої знання, досвід, творчість і тепло сердець віддають користувачам бібліотек. Високий статус відзначення Міжнародного дня бібліотек підкреслювало і те, що в урочистому концерті брав участь народний оркестр народної музики «Аркан».
Справжнє захоплення глядачів викликали пісні й композиції фольклорно-етнографічного театру «Шовкова косиця», колектив неповторний, який відтворює давні українські звичаї і обряди. Ми живемо в дуже цікавий час неймовірних змін, і часто матеріальне поки що зараз домінує над духовним. Зменшився читацький інтерес до бібліотек, рухнули кінотеатри, опустіли просвіти, пустка у сільських клубах і будинках культури, газети не передплачують, листи не пишуть, люди не спілкуються, не ходять в гості, не співають у вишневих садках. Але, як показує досвід Канади, які цей занепад духу пережили трохи раніше, все відродиться, бо книга – це винахід на вічні часи, самодіяльність вічна, а спілкування людей – це найцінніший скарб усіх часів і народів. Бібліотеки були ще гордістю древнього Єгипту і будуть гордістю України двадцять першого століття.